Біткоін уже 6 місяців поспіль не падає позначки нижче 100 тисяч доларів. А автор легендарної моделі Stock-to-Flow PlanB прямо говорить, це ще не межа. Попереду можуть бути нові рекорди, а ціль аж до 250 тисяч, а навіть може і мільйон за одну монету. Чи це можливо? Як реагувати і що робити? Тут повний переклад свіжого відео Плана B людською мовою. Спеціально для нашої спільноти Satoshi Economy. Давайте перейдемо до відео. Оп.
Welcome to PlanB on YouTube.
Ласкаво просимо на канал PlanB в YouTube.
So, Bitcoin closed October at $109,000.
Отже, біткоін закрив жовтень на позначці 109 тисяч доларів.
That is the sixth month in a row that it's above 100K.
І це вже шостий місяць поспіль, коли він тримається вище 100 тисяч.
So we really see this 100K that used to be resistance turn into support.
Тобто ми реально бачили, як ці 100 тисяч, які раніше були опором, тепер стали підтримкою.
A really bullish sign.
Це дуже позитивний знак.
Now, from high to low, this is the stock to flow at 500K.
Від максимуму до мінімуму, ось stock-to-flow на рівні 500 тисяч доларів, і ось біткоін на 109.
This is Bitcoin at 109K, and this is the realized price at 56, moving average of 55K.
А ось середня реалізована ціна на рівні 55, середнє значення 50, 56, 50, середнє значення 55.
So what's next? In fact, there's a lot of people that are very bearish, and their thinking is like this.
Що далі? Насправді багато людей дуже песимістично налаштовані. Їхня думка ось така.
Okay, this was the halving, and we're now 1.5 year
Оце все була оця ціна, і зараз ми півтора року після нього.
after the halving. And historically, on a year to 1.5 year after the halving, another halving.
Історично, приблизно через півтора року після халвінгу відбувався ще один якби, халвінг. Півтора року після того халвінгу історично був піковий момент.
1.5 year after that halving, that was historically the top. And also in 2013. So 1 year, 1.5 year, it's the top.
Наприклад, як в 2013 році і в всіх наступних.
We're now at 1.5 year.
Тобто, через півтора року це вершина.
So we've seen the top, $126,000 was the peak, and next year, 2026, will be a bear year.
Отже, пік був на рівні 126 тисяч доларів. І в 26-му буде bear market.
In a bear year, Bitcoin will crash to approximately the moving average realized price levels of 50K.
І біткоін впаде приблизно до середнього рівня реалізованої ціни 50 тисяч доларів.
That's the bear view.
Це бачення биків.
The bulls are looking at it like this.
О, це не биків, а ведмедів.
They see no FOMO, no realized price or no RSI of 80 plus, red.
А яка картина биків на це? Бики не бачать FOMO. Тут немає жодної отакої червоної зони, як ось тут.
They didn't see that.
Вообще, бачите?
And so they think the real bull Has yet to start. And
Ну і кажуть, що він ще насправді ніколи ще не настав.
Then we could see at least a 2x from here.
І можемо ми реально ще побачити 2 ікса звідси.
Is, as you know,
Його думка, як ви знаєте, більше бик,
bearish, but break it up into pieces. So again, stock to flow is the fundamental value. Moving average and
Отже, stock to flow – це фундаментальна вартість, а moving average – це реалізована ціна.
The floor, and the color RSI, the color overlay is the sentiment, market
І оці всі різні кольора, які ви бачите, сентимент.
Let's see them one by one.
Давайте це все подивимося по одному.
Stock to flow.
Stock to flow.
Based on scarcity, it goes something like, well, Bitcoin is scarcer than gold at the moment, if you measure it by the stock flow ratio.
Отже, це приблизно так.
So the
Stock to flow базується на дефіцитності. Біткоін більше дефіцитний, ніж золото. Якщо дивитись на співвідношення stock to flow, тож ринкова ціна, капіталізація біткоїна має бути вищою за капіталізацію золота.
So it's best to use a range, which is, every prediction, because there is, of course, uncertainty, and uncertainty with the stock to flow model is very high.
Отже, краще юзати середню ціну.
So
Дуже велика невизначеність моделі stock to flow.
Range,
Середній range може бути
250,000 to 1 million.
від 250, коротше, до мільйона. От прикиньте.
It would be in line with historical
Це буде приблизно як історично було, знаєш, раніше.
and trajectory of Bitcoin. Now, on average, says nothing about the tops.
Ну, в середньому
So how high the top will be, when the top will be. It also says nothing about the bottoms, how low they will be or when they will be.
Коли він буде, ці топи, які високі вони будуть, і коли він буде, ніколи не знає.
Fundamental view, it's the value.
Ну, це фундаментальне бачення.
Should be worth.
Це скільки він повинен коштувати.
Ceteris paribus, so with all the other factors that impact the price being equal.
Всі іншими факторами вони можуть, коротше, бути, типу, like, от десь так.
Now, moving average and realized price, that's the technical view. Now, moving average, that's the black line, is 55K.
Отже, moving average – це чорна ціна, вона на рівні 55 тисяч.
Based on on-chain data, by the way, is 56K.
І вона базується на on-chain даних і становить 56 тисяч.
That's an indication of a bear market bottom.
Це індикатор ведмежого ринку.
Just like 2022 here, 2019, and the bear market bottom in 2015.
Я в 22-му році, в 19-му, в 15-му.
Yeah, also note that the gray line is slightly above the moving average.
Хотів би вам ще сказати, що сіра лінія це
Black line, second above the moving average.
трохи вище за середню скользящу.
Yeah. And also the realized price is diverging further from the moving average.
Ну і вона трошки вище.
It's even further than a month ago. Very slightly, you barely see it, but this diverging of the gray line, the realized price from the moving average, is a sign of a bull market.
На 2 місяці, Да, якщо вона сіра лінія трошки вище чорної, це значить, ну, бичий ринок.
In my opinion, We could very well see a further diverging of the gray line from the black line, just like earlier bull markets in 2021, 17, and 13.
Його опінії, типу, по його думці, сіра була наша як і раніше
Now, RSI is the sentiment.
в 17-му, 13-му. RSI – це настрій ринку.
The market sentiment. RSI is the color overlay over the price of Bitcoin.
RSI – це кольоровий оцей кольорове накладення на ціну Bitcoin.
And at the moment it's 66. So it's a solid uptrend.
І він зараз на рівні 66. І це міцний стійкий тренд вверх.
It's not overbought, red. There's no FOMO.
І він не перекуплений, тут немає FOMO.
Every bull market
І кожен bull, типу, бичий ринок, і в 21-му, 17-му, 13-му
13, so red.
мав.
And every bear market
І кожен медвежий теж мав синій, нижче 50.
blue. RSI lower than 50.
Да.
Blue, blue, blue. So, yeah, well, the thing is, sentiment, human behavior doesn't really change, does it?
Сюди Ну і ваше настрій не міняється від того, чи того, як завжди.
It's a bull market, then a bear market, bull market, bear market, Bull market.
То вліво, то вправо.
So they alternate, and right now we're sort of waiting for a bull market yet to come.
І ми зараз чекаємо на
And well, that's in fact what I'm looking for.
бичий ринок. Якби. То, що він сам шукає.
It's very hard to imagine a bear market
І дуже тяжко представити там синій без червоного FOMO.
Some crazy bull market.
Без якогось crazy, crazy, типу, скаженого скаженого.
These are the people that bought here,
Оці люди, які купляли там на горі, які продавали.
here. Without these really high, crazy prices, we don't have a really deep bear market.
Там вони всі були ліквідовані. І коли туди реально завалюється,
And you're going to see this sort of steady
ми бачимо цей ну, стадія uptrend, та як зараз.
like we're seeing right now. So in conclusion,
Його нерозуміння,
I'm bullish. I expect at least
він все одно bullish, він очікує з поточних цін 109, цін як мінімум два рази, це становить десь приблизно 250 тисяч доларів.
109K. Stock to flow model.
1 мільйон максимум.
That's what I'm expecting. And when will I be worried?
Це де він очікує. Коли це станеться,
I get that question a lot.
ніколи не знає, його це дуже часто питаються. Ну, він дуже переживає, якщо реально RSI опуститься нижче 55,
Lower, right? Then well, lower is the bull market or the bear market bottom.
If we really dip below the 60, towards 55, that's bad.
Якщо ми нижче реально опустимося, дуже буде представити бичий ринок, і це погано.
Also, if the realized price starts converging towards the moving average instead of diverging from it, like it's doing right now, so it's converging, that's also bad.
Ну, якщо реалізована ціна, і якщо вона наоборот опуститься замість того, щоб піднятися.
That's like here, right?
Це теж буде погано.
That's the end of a, and here they start converging again. Those two lines.
Ну, як ви бачите, раніше було.
That would be, yeah, a bear market. So, as always, all models are wrong, but some are useful.
Ну, як і завжди.
Do your own research and see you next time.
Щось було корисним, щось було некорисним. Робіть свій research самі. Дуже інтересне відео від нашого такого всезнайомого людини, спікера, який вже роками дає нам інформацію, яка на минулого разу теж нам дала якусь інформацію. Ми очікували 100 тисяч, <laughs> але все одно ми получили те, що ми получили. Було 69 тисяч доларів. Тому такий апдейт від PlanB спеціально для клубу Satoshi Economy. Ми спільнота понад 80 людей, ентузіастів, любителів, експертів, всіх, хто інтересується тим, щоб покращити своє життя. Тому пиши нам в коментарі, якщо ти хочеш поглибленіше вивчати сферу економіки, крипти, спілкуватися з людьми, які хочуть ділитися знаннями, які розвивають свої проекти, які розвивають своє життя. Тому Satoshi Economy – це місце, де ми беремо життя під контроль. Всім до побачення, побачимось в наступному відео.